Привіт! Буде короткий огляд на підставку для відеокарти до комп'ютера. Дана підставка дуже корисна, коли у вас є важка відеокарта або довга відеокарта, яка з часом, якщо будете нею дуже довго користуватися, провисне в районі живлення цієї відеокарти. Як можете бачити на фото, там от вона провисає. Чим довше вона працює в такому положенні, тим більше вона провисає. Підставки є окремо продаються, є, що йдуть в комплекті з корпусом. Можуть бути навіть підставки з самою відеокартою, по-моєму, я інколи дивився, там є якийсь такий Jetstream, вроді, чи які відеокарти були, що там була підставка прям в комплекті з ними, наче щось таке там було. Дана підставка максимально просто зроблена, можна зробити і вдома її з зручних е, якихось болтів, гайок і чогось такого. Виконана в металевому корпусі. Має отакий от закручуючий болт, посередині червоненьку таку шайбочку, яка фіксує той болт, щоб воно вниз не падало. Знизу є магніт, який заклеєний такою пластиковою якоюсь плівкою, целофаном, ну чимось він там заклеєний на двосторонній скотч. І зверху гумова така прорезиняна фіксуюча така підставочка, де корпус відеокарти торкається самої цієї підставки. По довжині, якщо ми можемо помітити, шість сантиметрів, тут десь так само плюс-мінус. Якщо максимальну довжину зробити, то вона відставляється. Зараз, зараз, зараз. Все зафіксували, вона буде триматися. Ось така висота. Цієї висоти більш чим достатньо для будь-яких корпусів. дванадцять з половиною, виходить, десь сантиметрів. Якщо зробити мінімальну висоту, то це там буде порядка восьми сантиметрів. Зараз ми це все спробуємо скрутити. сім і вісім буквально сантиметрів висоту. Не сказати, що це найзручніша підставка, але за ціну вісімдесят-сто гривень, яку я її купив, це доволі мінімалістична, зручна і вона, головне, свою функцію виконує. Підійде майже в будь-який корпус. Дякую за увагу, до нових відео.